Друзі, вас вітає компанія Autopark точка ю а, одеська філія, і у нас до продажу залітає Citroen C три дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і чотири на автоматичній коробці передач, саме робот. Автомобіль повністю обслугований, по техніці запитань немає взагалі. Він офіційний, має гарний синенький колір, на залізних колесах, на новій зимовій гумі, є комплект літньої. Салончик у нас, подивіться, стан як новий. Стан дверних карт. По комплектації передні електросклопідйомачі, гарна штатна мультимедіа, кондиціонер. Саме головне коробка, як ми всі любимо по місту кататися. Також є підігріви передніх сидінь. Запрошуємо на тест-драйв та огляд даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо саме на вас.